Без сумніву, Союз свого часу був одним з найбільших виробників зброї у світі. Робилося все – від набоя до пістолета до міжконтинентальних балістичних ракет. При цьому всі підприємства військово-промислового комплексу належали державі. ЦК партії давали завдання виробникам, ті його виконували. Але тут є один цікавий нюанс. Справа в тому, що у радянському ВПК майже половина працівників займалася випуском цивільної продукції. Та й третина інноваційних розробок фахівців військово-промислового комплексу мала цивільний характер. Раптом хто не знав, то ті самі підприємства, що умовно випускали танки і ракети, могли робити пилососи, холодильники, електроплити та мотоцикли. Здавалося б, навіщо? Все просто. ВПК Союзу – це сотні заводів, а в умовах, коли не ведуться активні бойові дії і немає втрат техніки та зброї, які необхідно постійно поповнювати, такі об'єми не потрібні. Таким чином, тимчасове перепрофілювання сектору ВПК на цивільні потреби мало свої плюси. У мирний час воно дозволяло з максимальною користю експлуатувати його фонди, а в разі війни максимально полегшувало їхню мобілізацію та перепрофілювання.